Найкраща футбольна академія в історії України. Це не Динамо і не Шахтар. Я виховався в академії харківського Металіста за часів Олександра Ярославського. Саме академія харківського Металіста подарувала українському футболу, можливо, найкраще покоління в історії. І ось я замислився, якби ми складали збірну із вихованців харківського Металіста, як би вона виглядала? У воротах цієї збірної стояв би Андрій Лунін, є вихованцем харківського Металіста і саме там розпочинав свій футбольний шлях. Центральний захисник Арсеній Батагов, який зараз коштує двадцять мільйонів, є основним захисником Трабзонспора і одним з найкращих футболістів чемпіонату Туреччини. Зліва Горбунов, який неймовірно феєрив в Маріуполі, Дніпрі та харківському Металісті. В парі з Батаговим центральний захисник Валерій Бондар, який зараз є одним з найкращих центральних захисників українського чемпіонату і не тільки, гравець національної збірної України. Правий захисник Дмитро Капінос, який також виступає на найвищому рівні українських чемпіонатів. Опорний півзахисник Іван Калюжний, який був зі мною в одній команді, капітан Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять і основний опорний півзахисник національної збірної. Георгій Судаков, також вихованець харківського Металіста, гравець Бенфіки і один з найкращих футболістів нашого покоління. Другий центральний півзахисник Дмитро Криськів, гравець донецького Шахтаря і також вихованець харківського Металіста. Михайло Мудрик, найдорожчий футболіст в історії українського футболу, гравець Челсі і також національної збірної України. Правий вінгер Геннадій Синчук, футболіст, якого з першої ліги продали за п'ять мільйонів в М Л С. Ну і центральний нападник Андрій Кулаков, який грає в вищій лізі чемпіонату України. Ось такий склад із вихованців харківського Металіста. Саме цих людей виховала найкраща академія для мене в історії. Яка академія для тебе найкраща? Пиши свою думку. Та, можливо, ти мене більше ніколи не побачиш, але підпишись, щоб побачити більше.